Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Зараз у нас буде розклад, що він думає про вас сьогодні. Ви можете загадати кохану людину або людину, яка вам подобається. І буде три колоди і три варіанти. В кожному варіанті буде по 4 карти. Перша карта, що думає про вас і чи думає взагалі. Друга карта, що він відчуває по відношенню до вас. Третя карта, чи снитесь ви йому. І четверта карта, чи планує він щось робити щодо вас. І так, вибирайте варіант, кому треба час для вибору варіанту, ставте на паузу. А я почну з першого варіанту. І так, перша карта, що думає про вас і чи думає взагалі. Друга, що він відчуває по відношенню до вас. Третя, чи снитесь ви йому. Четверта, чи планує він щось робити щодо вас. І так, будемо дивитися, що думає про вас і чи думає взагалі. А думає він сьогодні про такого чоловіка за знаком зодіаку Тілець, Діва, Козерог. Отак. Друга, що він відчуває по відношенню до вас? Ну, поки що нічого. Ця карта взагалі вказує на застій у стосунках. На жаль. Третє, чи снитесь ви йому? Ні, на жаль, ви йому не снитесь, але це тільки на сьогодні. І четверта карта, чи планує він щось робити щодо вас? Ви знаєте, так, планує. Можливо, навіть буде і заручене, і весілля, а хто посварився, буде романтичне примирення. Хто вибрав перший варіант, карти хороші. Просто людина на даний час зайнята більш важливими справами, але про вас він не забуває. А хто був на паузі стосунки, то все заграє яскравими фарбами. Вітаю! Хто вибрав другий варіант, будемо дивитися. Так, перша карта. Що думає про вас і чи думає взагалі? Друга, що він відчуває по відношенню до вас? Третя, чи снитесь ви йому? І четверта, чи планує він щось робити щодо вас? Дивимось, що думає про вас і чи думає взагалі. Він думає, що відносини зайшли в глухий кут і потрібно з них виходити. На жаль.
Друга карта, що він відчуває по відношенню до вас. Ця карта не про почуття, на жаль, а про більш формальні відносини, якщо вони є. Третя. Чи снитесь ви йому? Ні, сни він про вас не бачить. На жаль. Четверта. Чи планує він щось робити щодо вас? Карта більш духовний зв'язок чи фізичний. Це карта дружби, може дружити з вами буде. Другий варіант дуже загадковий. Таке враження, що цей розклад більш про знайомого або друга, але ніяк не про кохану людину. Так, хто вибрав третій варіант, будемо дивитися. Так, перша карта, що думає про вас і чи думає взагалі. Друга, що він відчуває по відношенню до вас. Третя, чи снитесь ви йому. Четверта, чи планує він щось робити щодо вас. Що думає про вас і чи думає взагалі. Він думає, що хоче вас завоювати і думає, як це зробити. Може, підозрює, що хтось у вас є. Друге, що він відчуває по відношенню до вас? Ну, поки що почуттів я таких сильних не бачу. Дивимося далі. Третє. Чи снитесь ви йому? Ні, сни з вами в головних ролях він не бачить. На жаль. Так, і четверта карта, чи планує він щось робити щодо вас? Я вас вітаю, да, і планує, і бачить вас своєю дружиною. І як матір ваших спільних дітей, у нього на вас серйозні плани. Хто вибрав третій варіант, я вас вітаю. Все дуже класно. На сьогоднішній день бережіть свої відносини і буде вам щастя. Всім дякую за перегляд відео.